Розмови з зернової угоди. Ми всі пам'ятаємо, що добігає завершення ця угода 19 листопада. Уже кілька голосів ми чули і від України, і від Туреччини про те, що ми хотіли би, і Туреччина хотіла би продовжити цю зернову угоду ще як мінімум на рік. Які шанси досягнути цієї угоди і пролонгувати її? Адже ми знаємо, що Росія навіть після того, як повернулася до зернової угоди, продовжує знову ж таки ставити палки в колеса і пригальмовувати процес пропуску суден.
Ну, власне, експорт дуже важливий, і, звичайно, в цих умовах нам потрібно відстоювати, щоб можливість реалізації зернових відбувалась надалі. В цьому нас підтримує, як ви зазначили правильно, і Туреччина, і Організація Об'єднаних Націй. Більше того, наші умови ми довели після того, як призупинила роботу Росія, і ми в рамках нашої Стамбульської угоди трьох сторін продемонстрували, що зерновий коридор може працювати ефективно без представника країни-агресора Росії. Тому, власне, не думаю, не випадково, що висловив побажання, щоб зерновий коридор працював саме міністр оборони Туреччини, які фактично дають показники, сигнал Росії, що, незважаючи на їхню позицію, ті умови і контракти, які ми маємо з Україною і ООН, вони будуть надалі виконуватися. А ви вже, якщо будете далі продовжувати виставляти якісь певні умови, то ми, напевно, що не виключаємо, що дійсно, так як і було сказано, що кораблі будуть виходити під турецьким прапором, і не виключається можливість, що навіть буде здійснюватись якийсь певний військовий конвой. В цих умовах Росія буде просто поставлена на певні такі розтяжки, від яких їм буде дуже важко відмовитись. Тому я думаю, що ми в найближчий час будемо бачити знову ж таки чергові перемовини, які призведуть до того, що навіть після 19 листопада за відсутності претензій сторін один до одної договір буде пролонговано.
Ну і ще Україна висловила бажання розширити кількість портів, крім тих, які вже задіяні, додати ще й порти Миколаївщини. Окрім того, вчора, наскільки нам відомо, з портів Одеси вийшло три судна, які були завантажені олією. Це пробна історія, чи все-таки цей товар також входить в рамки зернової угоди, роз'ясніть, і чи ймовірно розширення асортименту в рамках зернової угоди до експорту інших товарів? Україна висловлювала своє побажання не тільки в рамках промислових товарів, продуктової групи, так, а ще й, наприклад, там експорт металу сюди хотілося б також вписати. Які шанси на такі історії, як ви вважаєте?
Ну, власне, після початку роботи з 1 серпня зернового коридору і протягом 3 місяців своєї ефективності ми неодноразово піднімали питання, що ми як держава, які взяли на себе зобов'язання виконують, то, напевно, можна було розширити можливість експорту дійсно не лише з портів Великої Одеси трьох, а варто було б залучати інші інфраструктурні об'єкти, які можуть задіяні бути при експорті. Власне, Миколаївський порт один із цьому гарних показників, тому що там довоєнний період часу досить велика кількість зернових, власне, з нього виходило.
Тому, звичайно, в перемовинах це питання потрібно піднімати, плюс це ж питання і безпеки для цього регіону, власне, для того, щоб не здійснювалися певні бомбардування з боку і запуски ракет з боку Російської Федерації. Щодо присутності експорту олії, ну, власне, олійні культури також сюди попадали в контексті експорту. Зернові олійні, всі ті види, які підпадають під категорію там забезпечення продовольчої безпеки, тобто вони попадають. Щодо розширення групи товарів, я з вами на 100% згіден, це потрібно робити, тому що не тільки аграрний сектор, хоч і зараз в контексті війни ВВП, яке приносить за рахунок експорту зернових, воно лідирує в Україні, але дійсно нам потрібно розширяти групу товарів для того, щоб експортувати більше, заробляти більше валютної виручки і допомагати економіці в такий важкий час. Тому промислова група, я думаю, також була б в цьому контексті досить важливим напрямком для реалізації.
Пане Денисе, судячи з усього, те, що зараз ми говоримо в контексті зернової угоди і експорту українського зерна, це велике напрацювання ще до воєнного періоду. Наступний рік і наступна якась там партія оцього експортованого зерна, вона вже буде прив'язана до нових реалій, в яких ми живемо, з окупованими територіями, з розбитими терміналами, зі страшними наслідками. То от якщо, в принципі, цей рік, як для війни, кажуть, що більш-менш успішний, Україна зараз заробляє. А що буде нас очікувати в наступному?
Все залежатиме, знову ж таки, від експорту, від можливості аграріям вчасно і за ринковою ціною реалізувати свої залишки і новий врожай, тому що від цього залежить благополуччя надходження коштів на підприємства, від яких, власне, закуповуються матеріальні ресурси для здійснення посівної кампанії, для виплати людям заробітних плат, для виплати людям за оренду паїв, які використовують сільгоспвиробники. І, власне, якщо експорт буде здійснюватись і аграрії будуть отримувати кошти, власне, буде підготовка до наступного сезону, я маю на увазі посівної весняної кампанії 2023 року. Якщо будуть такі коливання і буде пригальмовуватися експорт, якщо будуть, знову ж таки, створюватися якісь перепони для того, щоб повноцінно працював коридор, то, звичайно, що може призвести до того, що ми побачили цю ситуацію на початку осені, коли скоротилась кількість аграрних підприємств і скоротилась кількість посівних площ майже на 40% під озимі культури. Не виключається, що така ситуація може скластися і навесні 2023 року, тому що людей, банально не буде навіть можливості фінансово щось купити, насіння, паливно-мастильні матеріали, не говорячи вже про 100% добрива, але хоча б частину тих добрив для того, щоб підживити землю. Цього всього не буде. Ну і тоді, звичайно, кількість вирощеного врожаю, який ми могли б реалізувати на експорт, він значно зменшиться, але в цілому це не відобразиться на продовольчій безпеці країни, тому що те, що ми вирощуємо і будемо вирощувати, його цілком достатньо для забезпечення цінової позиції, ну, присутності продуктів харчування на території України. Це більше відоб'ється на дійсно експортних поставках і виконанню тих зобов'язань, які ми на себе беремо в рамках угоди, ну і в рамках забезпечення продовольчої безпеки в світі, тому що ви ж бачите, після початку війни і Організація Об'єднаних Націй, і ФАО, це Всесвітня продовольча організація, вони сказали, що відсутність постачання української продукції дуже сильно вплинуло на цінові позиції цін на зернові в світі. Лише після того, як почали працювати більш широко порти Великої Одеси, ціна в світі почала трошки спускатися і повернулася фактично до рівня лютого місяця цього року. Тому світ зацікавлений, я думаю, як і ми, як зацікавлені в тому, щоб отримувати важливі в цей період часу кошти, так і світ зацікавлений в тому, щоб ціни ріст на продукти харчування не відбувався, і ми могли вчасно доставляти продукцію для бідних країн, ну і не тільки для бідних країн, сьогодні активно Європейський
Угу. Почула вас, пане Денисе. Дякуємо, що роз'яснили ці нюанси, і дякую, що з нами поспілкувалися, тому що аграрні
Союз.